Цукор може провокувати зморшки? То й що? Спробуй дует Нівея Q10 проти глікації. Сироватка подвійної дії з чистим Q10 та інноваційним глікостоп. Зменшує зморшки та запобігає їх появі. Клінічно доведено. А ще новий денний флюїд Q10 із SPF 50. Разом ефективніше. Нівея для шкіри.
Не повірите, поки не спробуєте самі. З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi. Обирайте провідний світовий бренд мультипечей і відкривайте різноманіття смачних і корисних страв із застосунком Home ID та низкою аксесуарів.
Україна, Франція тільки на Мегого. Розпочинаємо кваліфікацію на чемпіонат світу проти головного фавориту майбутнього мундіалю. Вболівайте за нашу збірну в головному матчі року 5 вересня о 21:45. Ексклюзивно на Мегого.
Прем'єра.
Готували цю операцію 1,5 роки. Керував безпосередньо голова СБУ Василь Малюк.
Ми тут дуже і дуже ефективно працюємо.
Українські спецслужби вивезли FPV-машини в тил ворога. І вже там дрони скромно чекали свого зоряного часу.
Це чорний день російської авіації.
Невідворотне покарання.
Без армій, без штурмів, лише технології, точність і холодний розрахунок.
Щоп'ятниці на Ми-Україна+ Завжди більше.